Як за місяць приготувати 23 тисячі гарячих обідів та врятувати більш ніж 2 тисячі людей? Все це можливо завдяки вам. За червень ми приготували 23 тисячі порцій гарячих обідів. Для цього ми закупили 17 тисяч 780 кілограмів продуктів. Залучили 130 волонтерів. Наша команда витратила 220 годин на організацію та підготовку. Ми ініціювали 14 точок видачі гарячих обідів та здійснили 252 виїзди. Але все це зробили ми разом. Завдяки вам ми зібрали за місяць більше ніж 1,5 мільйона гривень. Найбільший ваш донат був 15 тисяч. Я хочу сказати кожному дякую. Друзі, разом ми можемо рятувати тисячі людей. Подаруйте їжу нужденному прямо зараз або оформіть щомісячну підписку на наш фонд.